До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Браття, уста наші відкрились для вас, серце наше <clears throat> поширилось. Вам у нас не тісно тіснота у вашім серці, ви ж в обмін за те, мов до дітей говорю. Зробіть те широким ваше серце, не запрягайтеся з невірними в чуже ярмо, <clears throat> яка б спільність праведності з беззаконням, що спільного між світлом і темрявою, яка згода між Христом і Веліяром, яка участь вірного з невірним, які взаємини між храмом Божим та ідолами. Ми ж бо храм Бога живого, як сам Бог сказав, Богу.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.